Тут мова насамперед уряду йде про те, щоб переглянути перелік критичної інфраструктури, якої не можна відключати. І в тому переліку понад п'ять тисяч різних підприємств. І серед цих п'яти тисяч підприємств близько трьох тисяч було внесено незрозуміло чому. Да? Не, тобто, мабуть, якісь, ну, ну, місцева влада якісь має там стосунки, відносини з якимось підприємцями і внесли туди в ці переліки бані, сауни, там, ресторани, там, я не знаю, там якісь ринки і так далі. Якісь підприємства абсолютно, які не стосуються критичної інфраструктури. І мало того, що вони споживають електричну енергію багато, то вони ж ще й не платять, їм дозволено не, не оплачувати за електричну енергію. Да? Тобто, і це, і, і в результаті на ринку, балансуючому ринку створюється, крім дефіциту електроенергії для населення, ще створюються великі е, борги.